Всім Ultralight. Друзі, новий ведучий пішов, не витримав напруги, тож залишаюся я сам на тому каналі. Сьогодні поговоримо про справжнюсінький Ultralight, який ще декілька місяців тому захмарював розум, <laughs> тому що цифри, які зараз вам буду показувати, ну, насправді нереальні якісь. Дуже-дуже нереально. В руках, друзі, у мене тент вагою сто два грама. <laughs> Це якийсь космос. Хочу подякувати, друзі, компанії Liteway за все, що вона робить для розвитку Ultralight. Будь ласка, сьогодні не говоримо про ціни Ultralight, які, про ціни Liteway, які він дорогий і так далі. Я хочу поговорити про тент, але, але спочатку хотів подякувати компанії Liteway за все, що вона зробила для мене та для розвитку легкохідства Ultralight, якщо хочете, в Україні. Все, що було у мене, все, що робив Liteway надлегкого спорядження для мене, все це було безкоштовно. Я платив лише за пересилки нової пошти. Тобто вони все це робили не для продажів, тому що це не продається, а вони це робили в убиток, збиток собі, за що я їм також дуже вдячний. Не кожен може таке собі дозволити. Але хлопці дуже хочуть, щоб е, був якийсь, хоча б трішку, трішки вкласти в розвиток е, Ultralight в Україні. Хоча я вважаю, що це не трішки, але якщо в грошах всі речі, все спорядження, яке вони зробили, скласти, це буде досить потужна насправді сума. Зараз, друзі, переходимо до тенту. Буде наступна річ, що я е, розставимо цей тент е, та побачимо, як він виглядає. Я ще його не розставляв. Друзі, вага тента, як я сказав, сто два грами. Плюс відтяжки. Відтяжки у мене заважили дванадцять-тринадцять грамів. Тобто це виходить п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять грамів важить цей тент разом з відтяжками. Але насправді відтяжки можуть бу-, можуть бути ще задовгі і зможу їх <laughs> обрізати. Хоча вони такі тонюські, що, що якщо навіть обрізати там пів метра, то, ну, щоб ви розуміли, десять міт-, десять метрів важить шістнадцять грамів. шістнадцять грамів, десять метрів відтяжок. Мабуть, міліметровий шнур. Це Dyneema нуль шістдесят один. Що б це не означало. З принтом. Без принта, мабуть, була б ще легшою. Ширина тенту метр сорок, довжина два сімдесят. Ultralight, друзі, коли, наприклад, беремо тенти однієї довжини, ну, плюс-мінус, ширини, зважуємо, та виходить так, що перший тент, який у мене був, важив майже п'ятсот грамів, а ось цей сто два грами. Так, він трішечки коротіший на п'ять сантиметрів, але це, Це я так собі захотів, бо мені він потрібен буде для походу, в який я, якщо все буде ок, невдовзі піду. Там, друзі, наплічник буде з такою нереальною вагою, що я навіть сам не вірю в це, що воно у мене є. Не знаю, як це все буде відбуватися. Я про це зніму окреме відео, коли скінчиться похід і як воно все буде відбуватися. А зараз, друзі, давайте розкладемо тент та побачимо, який він є. Якась просто нереальна, нереально тонка. Що зробили для того, щоб цей тент вижив? Зробили, друзі, наступне. Є вісім точок кріплення тенту. Також є вісім точок підсилення з ультри. З ультри, якою роблять, з якою роблять наплічники, які у мене також є. І вони, власне, власне, ці точки кріплення мають бути також підсиленням і мають продлити, продовжити життя цього тенту. Є такий натяг того тенту по кутах. Ви зараз це маєте бачити, що показує, наскільки, наскільки тент натягнутий і наскільки на нього йде навантаження. І я буду <laughs> дуже радий, якщо він спокійно витримає цей похід. Пішов дощ, але я вже не можу чекати, чекав, чекав, не дочекався. Що відбувається? <laughs> Друзі, цей тент, він фактично копія тенту Liteway Simplex Mini. Єдине, що він на п'ять сантиметрів менший. Я маю надію, мене добре чути, бо тут так тарабанять дуже, дуже-дуже. Які були обави, що щось піде не так? Обави були наступні, що він просто не витримає. Коли я побачив, що коли я побачив взагалі на якихось там сайтах, що є такі тенти менше за сто грамів, а, і поділився своєю думкою з Liteway, вони мені сказали, що ми можемо це зробити. Але вони мені порекомендували, що Саня, з тієї дайніми, що ти побачив на сайтах, вона не витримає, вона дуже-дуже тендітна. Ну, насправді, якщо зараз ви б побачили цю тка-, тканину, цю дайниму, ви б сказали, вона, Саня, дуже тенди-, тендітна. А дайніма, яка в два рази тоньша, ну, я так думаю, в два рази тоньша, бо вона нуль тридцять вісім, а це нуль шістдесят один, але можу помилятися. Ось. І Liteway мені порекомендували, власне, ось цю тканину, бо вона у них була.
Я, ну, насправді зрадів, що це, ну, що не потрібно буде десь там замовляти. Була проблема в чому, що наскільки, наскільки вона витримає. <laughs> Ну, будемо це тестити, і це, я гадаю, ну, дуже класно, що я, що у мене є така можливість протестити цю тканину в найближчому поході, який відбудеться, ну, не прямо завтра, але в наступному місяці, в червні. І, власне, в поході хочу протестити цей тент, і я дуже хочу, щоб він витримав. Коли ти зменшуєш вагу тенту, який важив, наприклад, триста грамів, і скидуєш на тент, який важить, наприклад, сто п'ятдесят — двісті грамів, це дуже круто. Але коли ти тент зі, наприклад, там ста п'ятдесяти п'яти грамів, ста шістдесяти грамів скидуєш на сто грамів, це взагалі якісь речі нереальні. Космос. Я розумію, що, мабуть, не всі такі емоційні і не всі розуміють, як взагалі можна з таким тентом ходити. Але у мене є досвід. Я ходив в похід із меншим тентом. По, по ширині він був ще менший. Тобто цей тент насправді не м, якийсь там нереально з ним ходити. З ним, е, ну, насправді дуже реально ходити в похід. А тим більш такий похід, який я планую. Я зараз не буду показувати своє спорядження, яке я зібрав на цей похід, але це для мене буде дуже, ну, цікаво побачити, як я сам е, буду використовувати це спорядження і чи, е, ну, чи у мене все вийде, бо вага мого наплічника, який буде, е, всього спорядження, просто якась космічна. Ще рік тому я взагалі навіть не міг думати про це. Космос. Друзі, як воно все відбувається? Насправді дуже просто. Друзі, я зараз залізу під тент, покажу, як, е, як воно виглядає. Е, вже весь мокрий, тому що я поставив тент перед тим, як був дощ. Напевно, ви зараз чуєте, як фігарить він. Е, Дайніма прекрасна тим, що коли вона натягнута, е, вона так і залишається. Ну, але дуже круто відчувати, яка вона. <laughs> Я бачу просто все бачу. Можливо, напевно, з вас хтось скаже, що це, що це замало місця. Насправді, от при таких умовах, як зараз, або більшим, коли більший дощ іде, можна ще трішки опустити та розтягнути, дати площину більшу. Але навіть зараз це, ну, не перешкоджує е, бути сухим е, в таку погоду.
Дощ, власне, ще більш посилюється, але у мене все ок. Я не хочу вилазити, але у мене там стоїть гамак, <laughs> який я тестую. Тож, друзі, якось так. Друзі, які ще можуть бути проблеми? Е, можливо, потрібно буде відтяжки замінити на трішки товстіше, бо вони, звичайно, друзі, вони витримують напругу, але е, вони будуть з'їжджати по цим палицям. Тому потрібно, можливо, буде трішки товстіше. А так я дуже задоволений з цього тенту і дуже хочу, щоб він витримав. Хоча, ну, насправді, я зараз, наприклад, я не бачу, чому б він мав би не витримати, бо я його вже і так натягнув тут нормально, і він тримається. Це поки що все, що я хотів розповісти про цей тент, але відео ще буде про нього, можливо, навіть з походу, а після походу, напевно. Тож, друзі, пишіть, що ви думаєте про намет вагою в сто грам. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.